Привіт усім! Знову трішечки теорії, яку мені хочеться просто поділитися з вами. Знаєте, по-перше, не завжди хочеться іноді ділитися, навіть просто хочеться побути в стані такого спокою, набору енергії. А потім, коли ти відпочиваєш, цей стан виходить на якийсь кайф стану, знаєте, і хочеться ділитися, ділитися емоціями, енергіями, любов'ю. Так от він туди-сюди гуляє, це нормально для любої людини. Про духовність, про стан енергетичної землі, про те, що зараз происходить вокруг взагалі. Якийсь такий період почався дуже сильних і серйозних підняття вібрацій. Якось, знаєте, ні, це не значить, що дуже страшно, треба лякатися чогось і боятися всього у всесвіті, і ми всі умремо, <laughs> всі колись помруть. Але зараз дуже серйозна трансформація для людей, для землі. Земля, наче таке враження, проходить народження, чи народжує якби нову енергію якусь. Це для жінки, для дитини, да, якщо в фізичному плані жінки і дитини, це дуже серйозний такий травматичний і енергетично травматичний стан. Але після цього, виходить, народжується інше життя, і розвитки подій бувають різні навіть для матері і для дитини. Да? Тобто зараз от в такому стані знаходиться якось земля. Після всіх, знаєте, відео багато, людей багато виводів роблять, ну, світлих, да, там, духовних людей. По-перше, кожна людина, мені що стало зрозуміло тільки зараз, що кожна людина йде тільки своїм шляхом. Які вона інструменти для цього бере, це тільки її діло. Ну, ми не можемо засуджувати людину, якщо вона займається якимось іншими не зрозумілими для нас справами, не темними, ну, не дуже темними чи не проти законів людини, проти життя людини, щоб воно не впливало, звісно. А інструменти у кожної людини для духовності можуть бути свої, для розвитку, для приходу. Яка наша основна, в принципі, всіх ціль, да? Знайти себе, знайти Творця в собі. От, і якби зараз ми переходимо цей момент дуже серйозно і сильно відчувають всі люди. І знаєте, як кажуть, зараз там кара Божа за все, що ми робимо. Просто ще ми звикли до якогось стану, перестали в якийсь момент, може розвиватися, і тоді нас так ще теж підштовхують. Але я не буду повністю до кінця вам зараз розказувати, що тільки так правильно і по-іншому неправильно. Все одно кожна людина бачить ситуацію у всесвіті по-своєму.
Значить, по поводу карми, чи є карма, чи нема карми. Теж попалось пару відео мені в Тіктокі, там, де те каже людина, що карма зараз з цим переходом землі повністю обнуляється і уходить взагалі. Як насправді воно происходить? Дуже багато людей спонукають деякі ситуації в житті розвиватися духовно, шукати відповіді. Спочатку людина просто шукає відповіді, чому так з нею почало происходити, чому в неї життя не так, і вона починає шукати там десь якусь істину. Значить, і зараз з цим переходом землі, наче воно це не буде происходити там місяць-два, воно може происходити і 40 років, да? Все наше там якесь життя, там для когось це може все життя. Як це происходить? Людина, навіть я там в Тіктокі трошечки сказала, але коротко, людина, навіть бабулечка якась, яка не розуміє вообще про ту духовність нічого, живе собі в селі, вона просто живе по законах якихось, ну, доброти, там, усвідомлена, вона просто правильно питається. Звісно, в селі вона не буде їсти одну траву, це теж нормально, там м'ясо, рибу вона їсть. Це не накажуть її за це. Ну, блін. <laughs> Значить, в якомусь моменті навіть мені захотілося перестати їсти м'ясо. Як тільки я почала займатися ReiKi, то, чим я займаюся, своєю системою, своїм навчанням, мені просто на рік десь відбило повністю бажання їсти м'ясо. Я чуть-чуть їла рибу і все. Потім воно у мене вібрації піднялись, змінилися, і мені зараз іноді дуже може хотітися. Це не значить, що людина погана, це значить, що просто так її організм потребує. Значить, тепер бабулечка та, вона духовно все одно росте, навіть не дивлячись на те, що вона тіктоки наші не дивиться, не знає, що вообще, що це таке духовність і як ті медитації робити. Вона просто молиться своїми там словами і все, в неї є якийсь молитвослов, вона не прив'язана до церкви, може бути, вона взагалі просто сама по собі отака людина. І людина, яка шукає себе, яка розвивається високо духовно, як вона вважає, я теж вважаю себе там, що я розвиваюсь духовно, учні навчаються, да, там у мене теж, це теж іде розвиток енергетичний сильний. <clears throat> І у той бабусечки, і у мене, допустим, да, ми беремо там 2 чи 3 різних людини. Чоловік якийсь, який просто бере і працює там на благо родині, там все, чи може там він любить людей, працює для людей. Ну, є і такі. Він як типу бізнесмен. Він теж духовно росте. Значить, ці люди, звісно, працюючи над питаннями Всесвіту, над розвитком інших людей, над розвитком себе, вони можуть, як то кажучи, обнулити карму, обнулити інформацію про себе в пам'яті, про себе. Вона, наша карма, якби існує в пам'яті Землі, Всесвіту, там все одно ці полосочки тонкі, які йдуть до вищого я. Хтось мені сказав, що це вище я, це щось там створіння. Коротше, вище я, це теж воно знаходиться біля Творця, наша енергоструктура, пам'ять про нас і все це воно є, якби записано про всіх. Тобто карму свою ви можете обнулити таким чином, але після колосальної роботи над собою. І, звісно, в один момент, коли, ну, не пройде в один момент і зміна в землі, це як гору звернуть, вона в одну секунду не звернеться, вона буде оползати, оползати і стане на своє місце після якогось часу. Так і тут. Зміна в кармі в своїй, вона не пройде за один раз. Вона повинна осісти, ваша усвідомленість повинна прорости в ваше тіло, ви повинні стати цим, і це повинно стати вашою звичкою в вашому тілі, в вашому житті, що ви вже зовсім інша людина. Якщо ви просто прийняли, але ще воно не проросло, і поступаєте так же само, як і раніше, то нічого з цього не працює, значить. Ви повинні, значить, і поступати по-іншому вже, по зміненій своїй кармі, як то кажуть, да? Чи по обнульонній кармі. Значить, це вже просвітлена людина, але яка продовжує жити тут, на землі, в своєму фізичному тілі, жива, і вона далі живе вже зовсім з іншими вібраціями, вона вже висвіщає доброту. Я не про себе кажу, я взагалі про... люди, мені здається, що я таких відчувала людей. Вот. А у всіх одночасно карма обнулитись не може, тому що є пам'ять Землі, її родова програма Землі, вона записана теж в Всесвіті, і воно не прямо там написано на бумажці, да? Якщо це просто фізично, це густа енергія, яка утворює ход событий, куди йде, як іде земля наша, як енергії працюють для нашої землі. Є карма роду, і якщо ви одна людина, звісно, стали просвітленою, то ви можете, в принципі, від себе висвітити повністю весь рід, який наперед буде за вами. Назад, якщо ви пропрацьовували до цього і свій рід, то, звісно, може ви висвітлите і карму свого роду. Тобто тут дуже багато таких розвиток подій, і це просто виходить, якщо вже так договорити, то виходить, що треба над собою постійно працювати. А Всесвіт і Земля вже допоможе нам поставити все на свої місця і плюс ще й приміняти це в своєму житті.
Якось так. Наговорила, наговорила. В прошлий раз я теж так наговорила відео, мені там дуже багато просмотрів і багато коментарів навіть вийшло. Так що хай воно буде вам приносить радість, це відео, і може якесь допоможе в розвитку якихось подій в вашому житті. Якось так.